Як запрограмувати Оттіму на пролив, так?
Да.
Всі кнопки.
Виключаємо. Нажимаємо пролив на лівій групі. Головній включаємо. Держимо до того моменту, поки індикатори не загоряться на обох групах. Відпускаємо. Вибираємо кнопку, яку хочемо запрограмувати. Програмування робимо з кавою обов'язково. Тому що воно буде, якась кількість води залишиться в таблетці, і потрібно з кавою, щоб у нас все було точно по нашим параметрам. Затискаємо кнопку, яку хочемо запрограмувати. Пішла вода. Коли порцію кави, яку нам потрібно, машинка видала, натискаємо її ще раз. Давайте ще раз. Затиснули. Чекаємо, чекаємо. Пішов пролив. Коли нам досить кави, натискаємо ще раз. Все. Машинка запам'ятала. І з цієї групи програмування переноситься на цю автоматично. Якщо нам треба, щоб були різні параметри на різних групах, ми беремо і в цьому самому режимі просто після програмування цієї групи програмуємо Цю ще раз.
Другу. Другу.
Ну, під інші дози.
Зупиняй.
Теж з кавою.
Да, все робиться з кавою.
Все з кавою.
Да, а тепер ще раз, ну, ще раз виходь і покажи, що воно запрограмувалося.
Что запомнила?
Да, що воно запам'ятало.
Так. Що ми робимо? Давайте спочатку. Ця кнопка. Затискаємо.
Правильно настроить.
Сначала настраиваешь.
Ну, візьмемо
Ты через просто пролив секунду делаешь, чтобы было правильно.
Достатньо. Так. Угу.
Це.
Ну, трошки більше половини.
А потом ты можешь выставить в последнюю очередь.
Потом, Да, всё правильно.
А на цій групі давайте зробимо. А на цій групі запрограмуємо
Быстро.
Повністю. Ну, практично повністю. Вимикаємо. Ой. Вимикаємо. Вмикаємо знову.
Перевіряємо.
І перевіряємо. Ця група у нас наливає половину.
Все чітко.
Ця група, ну, практично повна.
Все, да?
Так, ну,